Усім привіт! Так, і зараз ми дістанемо ще одну коробочку. І бачите, ця вже трішечки прим'ята вийшла. Ця вже дівчинка є в салатовій сукні. Так, цей раз я обережніше. О, це так мило. Це ось такий кролик. Вона насправді дуже мила. Я дивилась на цю колекцію і я трошечки не зрозуміла, бо деякі героїні схожі на казкових принцес. Оце як Аліса і з вушками, як у зайчика. А ще є дівчинка, яка мені дуже нагадує Білосніжку. Але інші не казкові <laughs> принцеси, навіть не знаю. Дивіться, тут сукня із маленькими зайчиками. До речі, я коли вдягала минулу сукню, вони зроблені достатньо з таких, чашечка маленька, приємних матеріалів, не синтетичних, такі як натуральні. До речі, дивіться, оці, це все взуття, воно прям, мені здається, як просто колір відрізняється, воно начебто просто однакове. Хоча, дивіться, оця чашечка, видно, що вона ось тут темніша, потім світліша. І тут ще маленькі якісь не крапочки, навіть не знаю, рожеві штучки намальовані. Може, і просто як крапочки. Всередині кава, о, чай. Чай такий не буде темний. Вушка кролика. До речі, вони на магнітах. А, дивіться, я вже виняла акуратно, тут є ручки. Сім. І я вже побачила, що я не підняла. Від тої дівчинки теж були ручки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Також сім. Жестові ручки.
Мабуть, я пороблю все-таки окреме відео, відео, тому що це все-таки займає трохи більше часу, ніж я собі думала. Боже, яка вона класна! <laughs> Які ці милі хвостики! Не знаю, з чого воно зроблено. Це волосечко. Просто коли торкаюся, то відчувається, що матеріал відрізняється від матеріалу тіла. Тут є магнітики, дуже мило. Всередині в очах як то карти. Так. І, до речі, дивіться, ось на щічках рожеве трішечки, а в вухах от прям дуже видно, що в вухах прям заморочилися і теж пофарбували, щоб вони відрізнялися. Колір там теж є рожевий, видно? І це насправді дуже мило дивиться. Тільки що дивилась на цю ляльку і перевіряла, так як в Барбі, знаєте, бувають якісь дефекти, десь типу шви не зачищені чи ще щось. І ось ця лялечка, вона насправді виглядає тіло саменьке, досить даже добре, ну прям класно. Все таке чистеньке, гарненьке. <gasps> Ідеально. Магнітиться просто ідеально. Мило там. Я просто хотіла, щоб в мене була вся ця колекція, тому що вона достатньо мила. І я не знаю, чи насправді потім через деякий час я зможу її всю докупити, чи вона буде так само коштувати, чи, можливо, вона буде коштувати дорожче. Тому я вирішила просто взяти всю, і потім вже, якщо мені щось не сподобається, то я вже буду думати, куди їх дівати.
До речі, чомусь в них немає трусиків. І більшість тих ляльок, які продаються на Аліекспресі, я замовляла, вони йдуть на предзамовлення. Тобто зараз ти платиш за них, купляєш, а потім тобі десь в вересні, в жовтні, тридцятого числа його відправлять. А то й пізніше. Вже деякі ляльки з тих, що мені подобались, які б я могла собі купити, вони просто вже розпродані, бо хтось їх купив швидше. Ось це здається на шию. Але щоб його вдягти, треба буде повністю розібрати голову. Якось це вдіти. Мені треба зняти ще... А, просто повернути ось цю штучку. До речі, очі тут теж можна міняти. Дивіться, якість одягу дуже гарна, на мій погляд. Ну, я поки не бачу, що були якісь такі деталі, які б вже розлазились або ще щось. А оцей фартушок, він взагалі подвійний зроблений. Він, звісно, товстезний, але дивіться на цей друк, яке, яке воно все гарненьке. Сердечко, круглики, з зворотньої сторони. Теж дуже непогано все дивиться. Одне, що оці носочки, <laughs> вони реально дуже товстий шов в них получився, і важко, супер важко вдягати це взуття. Але вона така мила. Боже мій, нельзя так тримати. Треба буде пошукати місце, де їх всіх поставити і вам гарно все зняти. Ось цю чашечку з тарілочкою. В відношенні до ляльки воно дуже гарненько дивиться, але зараз не бачу смисла його відкривати, тому що його просто загублю. Дякую, що дивились.